Вітаю на каналі Історичні фотографії, місці, де оживає минуле. Якщо вам подобаються рідкісні знімки та справжня історія, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приємного перегляду!
Мата Харі модно відвідує іподром Лоншан, місце, де можна побачити себе і бути побаченим, четвертого жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року. Англійський чаклун Алекс Сандерс, король відьом, проводить ритуал посвяти, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Перший генеральний секретаріат Центральної Ради, Київ, тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Двоє дітей у масках Гітлера та Чарлі Чапліна, Лондон, приблизно тисяча дев'ятсот сороковий рік. Британські танки маневрують у окопах під час битви при Камбре, Франція, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Медсестра часів Першої світової війни, яка доглядала за пораненими солдатами з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Французький біплан у повітрі, Франція, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Тортури злочинців. Епоха Каджарів у Тегерані, Іран. Злочинця ховали по шию. Фотографія датована тисяча вісімсот сімдесятим роком. Роберт Водлоу, найвища людина в історії, відвідує в'язницю Фолсом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році як речник міжнародної взуттєвої компанії. Поліцейський оглядає залишки ракети, яка впала на Лондон, Англія, у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Прибиральниці миють розп'яття, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий.
Поліцейські заарештували демонстранта, коли місцеві жителі заблокували марш Британського союзу фашистів на Кейбл-стріт у лондонському Іст-Енді. Королева Єлизавета Друга звертається до величезного зібрання людей, що налічували понад чверть мільйона осіб в Індії. Німець використовує банкноти як шпалери під час повоєнної гіперінфляції тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Хвилина відпочинку для цих цивільних осіб та бійців французького опору, коли вони піднімають тост за визволення Франції. Нормандія, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Леді в бікіні у готелі «Карлтон» у Каннах тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Політична література вилучена поліцією Бостона під час рейдів Палмера для придушення лівих дисидентів, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Роза Паркс сидить попереду автобуса після скасування расової сегрегації транспортною компанією, приблизно тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Робітники бавовняної фабрики в Джорджії, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Жінка, на нозі якої намальовано шов, щоб створити враження, ніби на ній панчохи, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Перша фотографія гурту Rolling Stones. Хелловін, Нью-Йорк, приблизно тисяча дев'ятсот сороковий рік. Фотографія Хелен Левіт. Члени Комісії Ліги націй, створеної пленарним засіданням попередньої мирної конференції. Париж, Франція, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Корнуольська бабуся латає короткі штани свого онука, тисяча дев'ятсот сьомий рік.
Делегація військових аташе з Фінляндії, Румунії, Італії та Німеччини під час візиту до окупованої Японією голландської Ост-Індії. Підводний оператор, тисяча дев'ятсот сорокові роки. Японія, приблизно тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий. Двоє членів нічних вершників, озброєної групи фермерів, що виступали проти тютюнових монополій Західного Кентукі, тисяча дев'ятсот восьмий рік. Бійці французького опору слухають, як генерал де Голль проголошує звільнення міста. Шартр, Франція. Візок доставки Луї Вітон у Парижі, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Німецькі та польські добровольці були на боці бурів під час облоги Кімберлі.
Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Підписуйтеся, адже попереду ще багато унікальних історичних кадрів, які варто побачити. До нових зустрічей на каналі Історичні фотографії.